Путін сміється, звісно, тоді, коли бачить нерішучість нашу, нерішучість наших партнерів, союзників, так чи інакше. Але Путіна стримує лише швидкість і оперативність, коли ми дуже швидко і оперативно реагуємо разом з партнерами. Захід, звісно, має чітко розуміти, що заявами одними Путіна зупинити нереально, і ми бачимо ці жахливі обстріли ще буквально ось нещодавні і по Львову, де гинуть цілими родинами цивільні люди, по цивільній інфраструктурі б'є, а по наших енергетичних об'єктах б'є. І, звісно, коли ми, наші експерти роблять аналізи цих ракет, коли бачать там компоненти, які заходять від країн наших партнерів, то, звісно, це дуже справедливі заяви президента Зеленського. Тому перше, що потрібно, негайно посилити тиск оперативно, негайно посилити тиск санкціями, в тому числі для третіх країн, які постачають ці в обхід санкцій ці деталі. Зрозуміло, що ні Сполучені Штати, ні інші європейські країни, які мають ці комплектуючі напряму Росії, їх не постачають. Але разом з тим є треті країни, які закуповують у, у Сполучених Штатах, в Європі ці компоненти і напряму постачають Російській Федерації, яка здійснює цей жахливий терор проти цивільного населення. Тому е, санкції проти третіх країн – це невід'ємна складова, і вони мають бути не е, затягнуті в процесі, а швидкі, оперативні, і тоді буде е, реальний результат. Інакше, інакше результату не буде.